Слава Ісусу Христу, браті і сестри! Сьогоднішнє слово, що єднає Україну, це Матфея, 6 розділ, 22-33 вірші, зачало 18. Світильником тіла є око. Отже, якщо око твоє буде просте, то й все тіло твоє буде світле. Якщо ж око твоє буде лукаве, то й все тіло твоє темне буде. Отже, якщо світло, що в тобі, темрява, то наскільки ж велика та темрява? Ніхто не може двом господарям служити, бо одного буде ненавидіти, а другого любити, або одного буде триматися, а другим нехтувати. Не можете Богові служити і мамоні. Тому кажу вам, не клопочіться для душі вашої, що вам їсти чи що пити, ні для тіла вашого, у що зодягнутися. Чи душа не більша за їжу, а тіло за одежу? Придивіться до птахів небесних. Вони не сіють, не жнуть, не збирають у житниці, і Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ж ви не набагато краще за них? Та й хто з вас, клопочучись, може додати собі зросту хоч на лікоть? І про одежу чого клопочетесь? Навчіться від лілій польових, як вони ростуть, не трудяться і не прядуть. Але кажу вам, що навіть Соломон у всій славі своїй не одягався так, як кожна з них. Якщо ж траву польову, що сьогодні є, а завтра буде кинута в піч, Бог так одягає, наскільки ж краще Він одягне вас, маловірні. Отже, не клопочіться, кажучи, що нам їсти, або що пити, або у що одягнутися, бо всього цього язичники шукають. Але знає Отець ваш Небесний, що ви потребуєте цього всього. Шукайте ж спершу Царства Божого і праведності Його, і все це додасться вам. Саме зараз, у такий важкий час, нехай ці євангельські слова нададуть нам спокою і впевненості в турботі та милості Господній. Амінь.